Мої вітаннячка, хто дивиться тест-драйв. Будемо пробувати е, Honda A D V, будемо тест-драйвити, прокатаюсь, скажу вам, яка вона, що вона по моїх враженнях. Ну, по дизайну я скажу, що техніка виключно стильно виглядає і, звичайно ж, з таким з характером повноцінної мото, скажімо так, теми мотоцикла з двома амортизаторами на високих колесах, з високим кліренсом. Дійсно дуже-дуже красивий апарат. Кому цікаво, дивіться огляд на нього, а ми будемо їхати. Так, тут без, беззвучний стартер. Стоїть система старт-стоп, бачите? Можете її включити, можете виключити. Система А Б С, система Traction Control. Так, ще що в нас є? У нас ще є красиве таке вітрове скло, яке регулюється. Дивіться, опа. І так мені трошечки буде, я думаю, тепліше. Тобто на літо можна опустити, на осінь, зиму підняти, трошечки захист собі. Це, я вважаю, дуже-дуже крута штука, крута функція. Так, кермо у нього, можна зразу сказати, більше схоже на якийсь стріт. Руль дійсно широкий, широчезний. Не то, що широкий, широчезний. Скоріш за все, він додає керованості, маневреності і, звичайно ж, відчуваю, що скутер високий, з величезним ходом вилки, шикарно гальмує на дискових, от гарні супорта Nissin. Посадка для мого зросту там метр дев'яносто, ну, в принципі, непогано. Я практично повністю вирівняв коліна. Е, можна сказати, зручно. Зручно. І приборочка дійсно дуже красива. Поїхав цією дорогою. Так, що там по підвісочці щось таке відчути. Відчувається, що високий і такий жорстковатий. Хоча на два амортизатора ззаду, в принципі, завжди техніка жорстка. От, але вона більш комфортна для двох. Тобто не, не просаджується так, як на одному амортизатору, так як у нас люди а, трошечки більше, ніж японці по тих п'ятдесят кілограм, шістдесят. У нас, як правило, це люди там вісімдесят сто.
І для одного амортизатора інколи буває недостатньо. Приходиться ставити проставочку, тим більше для поганих доріг і так далі. А ДВшка у нас з двома крутими, крутезними, крутецькими амортиками Шова. І вони, до речі, м'якенькі. Повинні навіть налаштовуватись, якщо ви їздите наодинці, можете їх зробити м'якшими і буде більш комфортно. Так, а по кермуванню все вогонь. Гарно тримає дорогу. Е, дуже керований. Є система старт-стоп, до речі. Працює. Ця штука, ви знаєте як. В пробках економить, економить бензин. Е, гарна приборочка показує поворотнички, світло, все, все інформативно, все доступно. Так. Ну, по гальмам, по вилці тут просто все ідеально. Заглохла техніка, даємо газу і їдемо. Все працює по, по цим питанням. Так, ну як завжди, тест-драйв. Що я можу сказати? Супер. Суперовий апарат, високий, комфортний, тримає гарно дорогу. вісімдесят біжить просто без питань, без проблем. Ну, як завжди, давайте максимально.
Так, ну що я вам скажу, шикарний апарат, гарно себе почуваю на дорозі. От по таких ямках взагалі без питань і дуже впевнено, я б сказав, по вилочці передній. Супер.
Ну, що я можу вам сказати? Шикарний, крутий апарат для села, для бездоріжжя, для асфальту. Просто крутий, цікавий. Хто може собі дозволити от такий апарат, рекомендую однозначно. Будете задоволені у всіх аспектах, починаючи від дизайну, комфорту, набору швидкості, економії. Саме головне, що це сто шістдесятка, вона економить бензин. Розхід буде в районі там двох-двох з половиною літрів. За рахунок великих колес він на невеличких обертах вісімдесят, крейсерська швидкість, їде він взагалі без проблем. Тобто підходить для міста ідеально. Рекомендую від себе. Телефонуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. З нової техніки зробили п'ять кілометрів, шість кілометрів пробігу, але тест-драйв, я ду-, тест-драйв, я думаю, кожному важливий. Бачити, розуміти, купувати, обирати для себе. Підписуйтесь на канал. Дякую постійним моїм глядачам, постійним людям, які пишуть коментарі, з якими я спілкуюсь. Я вас всіх бачу, я вам всім вдячний, стараюсь для вас. І до нових зустрічей!